Доброго дня, колеги. Городище Черкаська, 12 вересня. Перед вами каберне Кортіс. В цьому році тримаю його, щоб цукру вийшло в середньому десь 26 брікс, тому що зараз від 24 до 27. Хочу ще день-два потримати його, щоб він набрав і по цукру, і по інших параметрах кондиції. В цьому році хочу все-таки з нього зробити десертне, тому що в минулому році воно в мене вийшло не зовсім десертне, вийшло, я би сказав, більш напівсухе вино. В цьому році хочу трохи його потримати і набрати, воно може набрати необхідного цукру, кондиції, щоб вийшло те, що я з нього хочу. По крайній мірі, експериментую. В минулому році вийшло напівсухе, досить непогане вино, але з-за того, що в нього досить висока танінність, то цей цукор надлишковий, як для напівсухого, він відчувався, але ледь замітно, тому що таніни перебивали цукор. Хоча цікаве, хороше вино. В позаминулому році робив сухе, а в цьому році буду пробувати робити десертне. Каберне Кортіс на 12 вересня. Тут в мене три куща, тому чисто пробний варіант. Будемо експериментувати. То далі трамінер рожевий, теж уже набирає своїх кондицій. Ну, такий стан. Це все перед вами. Цей сорт, вірніше, ну да, сорт. Всього вам найкращого.